Республіканські велопробіги відбуваються кожного року в 40 країнах світу. Цьогоріч і нашому місту пощастило зустрічати спортсменів, акція яких спрямована на мирний протест російському агресору. Як повідомив голова Лубенської міської організації Радикальної партії Олега Ляшка та помічник народного депутата Ігоря Мосійчука Євгеній Зот, маршрут спортивної велоакції пройшов через наше місто вперше.
Це іде марш гідності, єдності на спрямування того, щоб не було у світі війн. Ну і насамперед, по-перше, це війна з російською агресією, російським окупантом.
Зі слів координатора Врадіївської ходи та безпосереднього учасника велопробігу Василя Любарця, акція, основний меседж якої «Стоп війні», стартувала 26 квітня в столиці козацької України місті Батурині. Її учасники – громадські активісти, які ще в минулому році на Майдані відстоювали гідність та єдність України.
27 вересня я зразу всіх запрошую, ми йдемо на Говерлу. Це буде річниця проголошення декларації Майдану з Говерли. Цю декларацію ми також несемо. Ця декларація говорить про те, що прийшов час народовладдя, прийшов час, коли все таємне стає явним, а жито відділяється від полови. І прийшов час народної дипломатії. І ми в відповідності з цією декларацією діємо. І ця декларація ще там було проголошено Кодекс гідності громадянина. Це те, що Революція Гідності встановила, що людина вище всього, і що держава на службі у громадянина, а не навпаки. І ми також несемо цей меседж. Це перша організована організація, яка, як я розумію, вона визнає цю парадигму, що громадянин – господар, а політики служать людям.
Користуючись нагодою, Василь Любарець висловив подяку організації Радикальної партії Олега Ляшка. Її представники перші визнали важливість цієї акції та допомогли учасникам придбати нові деталі до зламаного велосипеда, який не доїхав до Лубен всього 1 кілометр. На момент приїзду в Лубни бюджет велосипедистів становив близько 300 гривень. З такими коштами далеко не заїдеш, але на шляху траплялись добрі люди. Вони допомагали їжею і грошима, говорять учасники акції. Загалом велопробіг розрахований на півроку. За цей час спортсмени проїдуть через північ Європи, а саме Бостон, Вашингтон, Сан-Франциско, звідти по Тихоокеанському узбережжю дістануться півночі Лісабону, знову до Канади та Бостону. І вже 25 вересня мандрівники повернуться на землю рідної батьківщини.
Я хочу звернутися до вас із великою подякою від бійців української армії. Я хочу виразити через телебачення велику подяку волонтерам і тим людям, які нам допомагають всім харчами, одягом, листами, всім, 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 всім. Як нас важливо, наприклад, мати таке домашнє харчування або закрутки. Значить, от були у нас такі періоди жорсткі, там січень, лютий, коли нас просто безбожно бомбардували градами, мінами. А ми навіть, от ми там ховаємось, так скажемо, в лапках, в землянці, А вийти ми не можемо на кухню, щоб зварити їсти. Що ми робимо? Ми в ці 2 тижні, ми 2 тижні не виходили, просто тому що це просто небезпечно. У нас хлопці вийшли, накрили мінами, їх просто посікло там, дуже серйозне поранення. І ми тоді кормимо ще, ми харчуємося тим, що там якась бабуля, яка не остання віддала з погреба, оцим ми харчуємось. Мене делегувало командування і сказали: дід Паук, це мій такий позивний, їдьте в світ і допомагайте, відкривайте другий фронт волонтерський. Ви розумієте, нам багато дечого не вистачає. Ну, наприклад, нам би не завадили це високопрохідні машини, автомобілі, медицинське обладнання. А взагалі-то я служу, да, під Щастям і під Луганськом із початку вересня. Значить, там дуже багато полтавчан, 90 бригада там служить, це там полтавчани, сумчани і харків'яни. Значить, гарні вояки, ген воїна, ген українця воїна, козака, бійця, волелюбного, він домінує. Тому ми виграємо, виграємо, але нам треба допомога. Тому ми йдемо туди, і я як знаю, я бачив хлопців, я бачив розірвані тіла, я бачив понівечені тіла, значить, це страшно. Діти мої там гинуть. Там гинуть найкращі хлопці, розумні, хоробрі, красиві. Їм дітей ще рожати треба, а скільки вже молодих загинуло. Тому давайте зупиняти війну всіми методами. Військам треба допомога, і ми її добудемо.
Після інтерв'ю Василь Любарець та інші учасники велоакції поїхали до Лубенського лісотехнічного коледжу, де на них із короваєм вже чекали студенти. Валентина Власенко, Анатолій Хропко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».